У Коломиї черговий день донора. Такі заходи місцеві волонтери організовують щомісяця. Кров спрямовують на потреби військових госпіталів. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Забір крові триває з 8 ранку. Процедура для добровольців незмінна. Спочатку анкета, потім вимірювання тиску та обов'язковий експрес-аналіз. І лише після цього донорське крісло. Організаторка акції Мар'яна Концевич почала координувати донорів з 2023 року, коли військові медики заявили про дефіцит запасів крові.
У мене дуже багато друзів там, і я не можу зрозуміти, чому стояти осторонь. Для мене оце стояти осторонь, воно найгірше. Я хочу бути дотична, я хочу розуміти, що оця, не скільки б там моїх сил не пішло, але це врятує комусь життя.
Нині Мар'яна вже має базу донорів. Щомісяця телефонує тим, кому за медичними показниками можна здавати кров повторно. Лілія прийшла сюди уже вп'яте. Жінка не пропускає жодної акції з моменту, як побачила перше оголошення.
Знаю, що допомагаю тим, кому потрібно. З одного донорського пакетика можна спасти три життя. Я думаю, що це обов'язок кожного, але вирішувати також кожному, чи він це піде робити, чи ні.
Марина – військовослужбовиця. Зараз вона у тилу, але чудово розуміє масштаби потреб на нулі.
Хочеться зробити гарну справу, допомогти нашим військовим. Ну, я вже другий раз і не останній. Це мінімальне, що я можу зробити для наших хлопців і дівчат.
Тільки на Прикарпатті щодня проводять близько сотні переливань, і це лише в цивільній медицині. Найбільший запит зараз на негативний резус-фактор, і таких донорів вкрай мало.
Я статистику веду, у мене в таблиці порядка 100 донорів, то навіть на 15% це від'ємний резус. Інколи, навіть коли нам дають запит, ми не можемо його виконати, бо ці люди не приходять донатити свою кров.
Торік у Коломиї завдяки акціям вдалося провести понад 800 донацій.